Всі цивілізовані шляхи дискусії, діалогу з владою, вони є обрубані. Фактично влада свідомо робить все, щоб відштовхнути громадянське суспільство, відштовхнути громадських активістів, просто громадян від цивілізованої дискусії, результатом якої має створення, власне, було створення і існування української держави. Влада відсікає це і, очевидно, чи усвідомлюючи, чи не усвідомлюючи цього, робить все, щоб в нас повторилися інші сценарії, які, можливо, не є такими спокійними, стабільними, та, про стабільність зараз найбільше говорить Азаров, а власне більш радикальними і більш такими яскравими. Це є приклад, власне, арабської весни, яка відбулася, тому що іншого виходу немає. Коли ти не можеш дискутувати в медіа, медіа цензуровано пускають правильну опозицію тільки. Це зрозуміло, коли ти не можеш в суді захистити свої права, коли ти не можеш через парламент, через наших представників в парламенті приймати або принаймні впливати на те, щоб приймалися нормальні закони. Взагалі навіть ці наші законопроекти не ставляться на порядок денний до розгляду, щоб розуміти ситуацію. То єдиним методом залишається вулиця, єдиним методом залишається, власне, громадський протестний рух.